Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс, школа чарівниць.
Спеціалісти і паладини отримали магічну зброю в школі Лінфеї, де Флора зустрілася зі своєю сестрою Мієлі. Але Трікс та Селіна перервали цю зустріч, нацькувавши на школу кровожерних древіїв. Сила магії легендарію така потужна, що всі Вінкс, окрім Блум, втрачають свої сили.
Магія Блумікс.
О, ні! Відьми хмарної вежі! Школа Лінфеї тепер наша.
Що ви зробили з древіями?
Не твоя справа. Тепер ви наші.
А, пусти мене!
Жалюгідні феї тільки й знають, що скиглити. Це точно, але їхнє скиглення приведе Вінкс прямо до нас.
Заспокойся, Мієлі. Скористайся магічним насінням.
Мій новий спортзал геніальний.
М.
Після подій у Лінфеї я мала щось зробити. Тож, як вам тут?
Це неймовірно.
Чудово! Круто! Ідеальна система підготовки для порятунку школи Лінфеї.
І чого ми тут чекаємо? Випробуймо нові тренажери.
Здобудьмо сили для порятунку Мієлі.
Стоп! Зупиніться! Чогось бракує.
Ам...
Нова місія, новий стиль. Я сказала новий стиль. О.
Не вийде, Стелла. Забула. Ми втратили сили.
Ugh, нова місія.
М?
Новий стиль. Ой.
Ем...
Так.
Дякую, Стелло. Готові? Один, два, три, стрибок! Один, два, три, стрибок! Отак!
Так.
Привіт, Вінкс.
Привіт! Ви на тренування?
Зло Трікс перетнуло всі межі. Ми з вами, Вінкс.
Будьте обачні, ви битиметесь без магії.
Нічого, ми впораємось.
Я подбаю про підготовку, міс Фарагондо. До того ж, у Блум є вогонь дракона.
Не забувайте, частинки її вогню дракона є у кожній з вас. Проявивши сміливість, ви отримаєте магію Блумікс.
Ого.
М?
М.
Досить, Вінкс. Давайте тренуватися далі.
Дивіться, що я вмію робити. Один, два, три. Потрійне сальто! Отак!
Так!
Неймовірно.
Фантастично, Лейло!
Це не важко. Спробуй, я підстрахую.
Не треба. Я маю групу підтримки. О, Піксі!
Угу.
Ми, Ми готові.
Один, два,
три і... Потрійне сальто!
Оу.
Нічого, зате всі цілі. Ну, майже всі.
Добре, хлопці, почнемо.
Тренуйтеся. Дафні саме шукає історії про древіїв. Хм.
Привіт, Дафні.
Хм.
Допомогти?
Я шукаю всю інформацію про древіїв. О, це переказ їхньої легенди?
Ти вгадала, так.
У дитинстві батько читав мені цю легенду, від неї так моторошно. Шукаєш щось конкретне?
Так, спосіб приборкати древію.
Якщо хтось і може зазирнути в корінь проблеми, це ти.
А вже ж! Точно! Корінь! Їхнє коріння треба закопати в землю.
Так, отже...
Коли коріння проникне в землю, древій замре. І тоді їх буде легше побороти.
Дафні, ти геній. Ходімо, розповімо всім про твій план. Молодець.
Вперед! Час попрацювати. Цей тренажер вдосконалить нашу спритність і рефлекси. Ха-ха-ха, клас!
Супер! Скай!
Чого ти чекаєш?
Хм.
Твоя черга!
Не проблема.
Так. Сальто має бути єдиним рухом. Без крил трохи складніше.
Але я зможу. Потрійне сальто. Це ж легко.
Ау.
Так.
Молодець, Некс!
Дякую. Нічого особливого.
Це точно. Особливе буде зараз. А! У, а! Ні! Ха, я! А! Хм.
Ого, Рой просто супер.
А!
Майже, майже. Який початок? <laughs>
Рой, тримайся!
Друже, дай руку. Ей, ти нормальний, га?
Хм.
І що це було? Така допомога нам не потрібна. Я йду.
М?
Є новини. Ми з'ясували, як подолати древію.
О, чудово!
Флоро, потрібне твоє зілля.
О. Ну що, усі готові? План такий. Спеціалісти, ми з вами атакуємо хмарну вежу.
А ми що?
Ви з Вінкс звільните школу Лінфеї.
А хвилинку. І як ми це зробимо?
Моє зілля.
О,
Круто!
Клас! До сови! Тімі відвезе вас до Лінфеї.
Хм.
Стоп! Це хіба всі?
Ні. Я з вами.
Хм.
Флоро, ми потрібні Мієлі. Уперед! Меджик Вінкс! Сиренікс!
Я чую силу океану, вона озвалась раптом у мені. Нову Сиренікс силу маю, літаю легко я на глибині. Це мов справжнє диво. Я лечу,
Блум! Фея вогню дракона!
Щасти вам усім!
Ми готові, Трікс! На всі сто!
Досить!
Пора, сестри. Вертаємося до хмарної вежі, підготуємо засідку. А вам я доручаю пильнувати в'язнів. Залюбки.
Це мій єдиний шанс. Магічне насіння! А? Працює!
Ти зможеш, Мілі! Так! Здолаєш його!
А!
Вона тікає!
А! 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 І не думай! А! А!
Кудись зібралась?
Взагалі-то це вам час іти. А! А! А!
Флоро, ти тут!
Я з тобою, Мілі.
О,
Вийшло. Молодець, Флоро.
їх іще більше.
Не бійся, ми не з пустими руками. Має спрацювати. Зараз.
Клас! Так.
О, ні, Трікс це зовсім не сподобається.
Повернемо нашу лінфею.
Еспонтон вітру!
Молот землетрусу!
Непрохідна трава.
Я так пишаюся тобою.
Час навідатися до Трікс у гості.
Вони на нас чекали!
Звісно, ми вас чекали. Стормі, Дарсі, подивіться, як вони там.
Із задоволенням.
Селіно, чи є якась істота, здатна покінчити з Вінкс раз і назавжди?
Легендарій повен історій.
М.
Хм, подивімося, тут такий вибір. У, як щодо цієї? У давні часи страшні істоти із смертоносним поглядом жили в лісах Лінфеї. Легендарію! Летючі Василіски! Летіть, розправтеся з Вінкс!
Позаду!
Що це за химери?
Я не знаю.
Ех, на вигляд небезпечні.
А! А! Брендоне! Блум!
Скай!
Тримай Віндрайдер!
Ех, тримаю!
Я лечу, друже!
Ух, непогано. Дякую, що підкинув.
А?
Місячний кинджал! Дивіться, вони летять до школи Лінфеї.
Цього я їм не дозволю. Ха!
Щасти!
Сюрприз! Давно час з тобою покінчити, Блум.
Як страшно! Базікати ви вмієте. А діяти?
Ой-ой!
Стережись!
Вони перетворюють на камінь.
Сонячний вибух! Іди до татка.
Дякую, Рівене. Ще секунда, і я стала б такою ж статуєю.
Класно придумав.
Дякую, друже.
Я б'ю першою. Ні, я перша.
Краще одночасно. Покінчимо з нею.
Танець вогню! Всеосяжний вогонь!
Тобі весело, Блум?
Не знаю, чи довго я ще витримаю.
Стелло, позаду! Потрійне сальто! Оце так вийшла Стелла! Бачиш, потрібна була мотивація.
Швидко! Феям Лінфеї потрібна допомога!
Мерщій! Сюди!
Він полетів. Лишайтесь тут.
Лісові ліани! Флоро, ти у порядку?
Мілі, позаду! А! А! Ні! Пусти її! Негайно!
О, Флора! Обережно!
А! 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 Дарма стараєшся. Достатньо.
Флоро!
Спробуй зловити. Я зловлю тебе. Зловила.
Дякую, Флоро.
Це нова і неймовірна сила, з нею я літаю, як на крилах, мов вогонь дракона у мені. Флора, фея природи. Зви мене, Блумікс, відчуття таке неземне, Блумікс, наше серце вогняне. Блумікс, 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 Блумікс,
О, Флоро, ти прекрасна!
Ого! То це правда. Добрі й хоробрі дії дають нам нову силу. Блумікс!
О, ні!
Хлорофілові стріли! Не хочеш слухатися? Весняна злива!
Древій, дивіться, вони завмерли! Тікаємо звідси!
Сподіваюсь, це кінець.
Навряд чи. Дивіться.
Це... це жахливо! Лейло, тікай!
Рой!
Ні, ні!
Вінкс мають подолати дві нові небезпеки – Василісків та пекельних тролів, які захопили золоту аудиторію, найпрестижнішу музичну школу магічного виміру. Для того, щоб побороти цих вкрай небезпечних ворогів, Вінкс доведеться згадати про всі свої вміння, і не лише магічні.
Wings, we're living the magic, and day by day we will light up your world. Wings, together we'll make it. Your power will make you shine, and we will fly in the sky. Wings, we're living the magic. Sing that song, we'll be friends till the end. Wings, together we'll make it. Love is all around. This is the wonderful world of Winx.